Не знаю, що подивитися на вихідних. Всім привіт! Мене звати Юра, і сьогодні ми з вами поговоримо про фільм. Я розкажу вам про комедії, які вразили мене особисто, і, звичайно, про фантастичні фільми та, можливо, трошки мультики. Почну, звичайно, з комедії, але якщо ви хочете подивитися про фантастику, можете нажати от сюди. Або якщо вас цікавлять мультики, нажимайте от сюди. Анотації працюють лише, якщо ви переглядаєте відео на YouTube. Отже, почнемо. Ні для кого не секрет, що Jim carrey один з кращих, а можливо навіть найкращий комедійний актор, хоча для мене, в принципі, ще Мет Лебланк. Ну, але його фільм на початку дві тисячі п'ятнадцятого року підняв просто бомбезну касу, він називається «Тупий та ще тупіший два». І, звичайно, не можна пропустити стрічку, завдяки якій він став настільки відомим, це трилогія Ейс Вентура. Багато хто ще й досі вважає, що це краща комедія двадцятих років. Ну і, звичайно, не можна пройти мимо таких фільмів, як «Завжди говори так» та «Брехун брехун». А так як я підозрюю, що більшість моїх глядачів це підлітки, студенти, тому актуально буде зачепити тему про коледжі та університети. Комедія нас прийняла це про групку випускників школи, які не змогли вступити до жодного з вишів, ну і тому... Ну і до схожих фільмів можна віднести так само проект X. Побачили всі, але якщо ти ще не бачив чи не бачила, то обов'язково передивись. Ну і моє серце заставляє мене сказати ще про фільм, який я бачив раз двадцять. Зараз в когось промайнула така думка: двадцять раз! Нема що робити! Я ще двадцять раз міг його подивитися, це фільм «Євротур». Зараз в когось така посмішка. Ну а на рахунок фантастики, я зразу хочу сказати так, якщо ви ще не бачили фільму «Фантастична четвірка», оця нова, що вийшов, не дивіться, не дивіться цей фільм, не дивіться! У мене після перегляду склалося враження, що його знімали діти. Ну а з класних я б звернув увагу на фільм Кіану Рівза, це «Нові пригоди Біла і Теда». Він старий, але ну вартий того, щоб його подивитися, ну і гріх не згадати про Константина. А ще, звичайно, там були класні ефект метелика перший, ну саме перша частина, бо друга це гівно. І ще я бачив такий фільм, як «Толстяк». Це дійсно класний фільм, вартує витратити на нього годину часу. Ну а тепер перейдемо до мультиків. Такі картини, як «Мінлива хмарність, можливо, фрикадельки» та «Мінлива хмарність, можливо, фрикадельки два». Це ідеальні мультики для сімейного перегляду. Ну і ще недавно я бачив такий мультик, як «Леголенд», точніше вчора, від моменту запису цього відео. Перед тим, як я починав дивитися цей мультик, в мене промайнули такі думки, якийсь бред, на що мені це дивитися, це про чоловічків з Лего, які бігають. Ну, але я пересилив себе, ну точніше, в мене не було сили вставати, це була година друга ночі, і якщо ви заставите себе на п'ятнадцять хвилин подивитися, то тяжко буде від нього відірватися. Ну і тепер стандартно для всіх каналів на YouTube я скажу, ставте мені пальчики вверх, пальчики вниз, підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях теми, на які ви хотіли побачити наступні відео. Я скажу вам всім пока.